Одеська юніорська баскетбольна ліга завершила свій другий сезон. Ці змагання, які проводить Одеська обласна федерація баскетболу під егідою Департаменту освіти та науки і управління з фізичної культури та спорту Одеської міської ради, взяли старт ще у жовтні 2014 року. Вісім команд, складені з юнаків 1997 року народження та молодше, провели турнір у два кола та визначили чотирьох фіналістів. Далі були півфінали з двох зустрічей, після чого і стали відомі претенденти на золоті та бронзові медалі. Вирішальні матчі пройшли 16 травня у великому ігровому залі СДЮШОР імені Бориса Літвака. У грі за бронзу зустрілися команди «Фонтан» зі 106-ї школи та «Спарта» з школи номер 78. Спартанці на початку зустрічі забезпечили собі невелику перевагу, яка протрималась майже до самого кінця матчу. Але у четвертій чверті «Фонтан» несподівано додав обертів, наздогнав суперника та навіть вийшов уперед 44-43. Останні хвилини принесли справжнє задоволення глядачам та до самої фінальної сирени тримали зал у напруженні. У нервовій кінцівці «Спарта» все ж таки зуміла вирвати перемогу з рахунком 50-47 та виборола бронзові медалі. У головному фіналі господарі паркету, юнаки зі СДЮШОР імені Бориса Літвака, приймали команду «Школярі» з 82-ї школи. Підопічні Дмитра Шаламова нещодавно стали бронзовими призерами ВЮБЛ у віковій категорії 1998 року народження та розпочали гру трохи розслаблено, намагаючись перемогти на досвіді малою кров'ю. Школярі скористалися з цього та після двох чвертей програвали усього два очки – 16-18. Втім, після великої перерви хлопці зі СДЮШОР Літвака схаменулися та взялися за справу по-справжньому. Відрив значно виріс та вже не залишав сумнівів у переможці цього двобою. У підсумку команда з СДЮШОР імені Бориса Літвака виграла з рахунком 57-43 та стала чемпіоном юніорської баскетбольної ліги.
Игра была очень тяжелая в начале. Мы шли одно в очко в очко, но потом собрались все-таки во второй четверти, дали сразу мощный старт и сумели завоевать преимущество и выиграли.
Ну, ваша команда играла и на украинское первенство, и там даже стала призером, а соперники, наверное, все-таки менее опытные.
Ну да, ну сейчас тоже там пару мальчиков, вон Симонов, там Ярмаки тоже с нашей команды. Они как бы тоже опытные, хорошо сыграли.
Команда школы Литвака – это команда, которая заняла третье место, поэтому в чемпионате Украины. Поэтому с такой командой явно легко никому не будет.
Ну, еще сказывается то, что состав, ротация, там больше игроков более высокого уровня. Мы, к сожалению, 4 человека таких, которые могли сопротивляться, а остальные, ну, помогали как могли. Поэтому я считаю, что результат закономерен и победил сильнейший. На данный момент они победили, потому что были сильнее. Поэтому все.
Как вам вообще нравится этот турнир?
Турнир хороший. Мы в прошлом году стали чемпионами. В этом году дошли до финала. Я вам скажу, в течение 2 лет турнир дети наигрываются. Это очень важно для детей общеобразовательных школ, обычных, а не специализированных школ, потому что дети добавляют, это азарт, это соревнование.
Ребята, которые играют с общеобразовательных школ, они больше мотивированы на победу, на результат. Они хотят доказать ребятам, которые учатся в специализированной школе, что они не хуже. Они действительно в некоторых моментах не хуже, но у нас более ровная скамейка. Ребята все-таки бронзовые призеры Украины. И, конечно, можно вынести уроки положительные с этой лиги. Я уверен, что для результата, который мы добились, мы много задач решили именно здесь. 100%.
По финальной игре что вы можете сказать?
По финальной игре нормальная, хорошая игра, хороший праздник окончания года. Вначале как-то мы не сразу поймали ритм, а потом начали бежать, и все стало вроде на свои места.
На церемонії нагородження кубки, медалі та дипломи вручали призерам директор СДЮШОР імені Бориса Літвака Олексій Діберт, відповідальний секретар Одеської обласної федерації баскетболу Оксана Ягодзинська та президент юніорської баскетбольної ліги Олександр Саура. Почесну грамоту за четверте місце отримала команда «Фонтан» з школи номер 106. Бронзові медалі були вручені команді «Спарта» зі школи номер 78. На срібній позиції фінішували школярі з школи номер 82, а Кубок чемпіонів та золоті медалі Одеської юніорської баскетбольної ліги вибороли підопічні Дмитра Шаламова зі СДЮШОР імені Бориса Літвака.